Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські військові використовують різноманітні зразки озброєння, яке надходить з різних країн світу, що зголосилися допомогти Україні постачанням зброї та боєприпасами. Зокрема, Німеччина передала Збройним силам України реактивні системи залпового вогню MARS II. Фото цих установок опублікувало Угрупування Об'єднаних сил. Німецька реактивна система залпового вогню MARS II була прийнята на озброєння Бундесверу в 1990 році. Екіпаж бойової машини складається із трьох людей. За його кабіною розміщена поворотна пускова платформа. Вона оснащується двома одноразовими блоками, у кожному з яких по 6 транспортно-пускових контейнерів, у яких можуть бути реактивні боєприпаси різного призначення. Максимальна дальність ураження цілей цієї високоточної РСЗВ 70 км. За даними німецького уряду, наразі Україна має 5 одиниць реактивних систем залпового вогню MARS II. Британія надає Збройним силам України гелікоптери Sea King, перший вже прибув в Україну, про це повідомив міністр оборони Великої Британії Бен Воллес. Українські екіпажі проходили навчання у Сполученому Королівстві останні 6 тижнів. Гелікоптери застосовуватимуть для пошукових та рятувальних місій. Також Бен Воллес повідомив, що Велика Британія надасть Україні додатково 10 тисяч артилерійських снарядів. Така допомога, за словами міністра, дозволить убезпечити нещодавно звільнені території. Гелікоптери Sea King – це британська ліцензована версія американського Sikorsky S-61. Гелікоптер значно відрізняється від американської версії двигунами Rolls-Royce, системами протичовнової боротьби британського виробництва та повністю комп'ютеризованою системою управління польотом. Sea King був розроблений для виконання завдань протичовнової боротьби. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден доручив Державному департаменту надати Україні ще 400 мільйонів доларів військової допомоги. За інформацією Пентагону, новий пакет включатиме боєприпаси до різних систем, транспортні засоби, запчастини та інше. Зокрема, до списку увійдуть ракети до систем протиповітряної оборони «НАСАМС», 150 великокаліберних кулеметів неназваного типу з тепловізійними прицілами для протидії безпілотникам, високоточні ракети до реактивних систем М142 «Хаймарс», 200 високоточних артилерійських снарядів «Екскалібур» калібру 155 мм, 10 тисяч 120-мм мінометних снарядів, високошвидкісні протирадіолокаційні ракети «Харм» для винищувачів, 150 високомобільних бронемашин «Хаммер», понад 100 легких тактичних машин неназваного типу, 20 мільйонів набоїв до стрілецької зброї, 200 генераторів та запчастини для 105-мм гаубиць та іншої техніки.
Норвегія передала Збройним силам України нову партію військової допомоги. До цієї партії допомоги увійшли одна самохідна артилерійська установка М109 калібру 155 мм, 20 тисяч запчастин для раніше наданих таких артустановок, 55 тисяч одиниць зимового військового одягу. Як сказав міністр оборони Норвегії, загалом ми даруємо зимовий одяг на 250 мільйонів норвезьких крон. Ми намагаємося його якомога швидше передати Україні. Їм потрібна зброя, боєприпаси та спорядження, щоб продовжувати свою оборонну боротьбу. Ми підтримуватимемо Україну доти, поки в цьому є необхідність. Зараз ця підтримка йде, і ми плануємо її продовжувати в майбутньому. Уряд Норвегії запропонував виділити у 2022 році на військову підтримку України 3 мільярда норвезьких крон. Країна вже відправила до України як мінімум 22 САУ М109, каски, бронежилети, боєприпаси та протитанкові гранатомети М72. Люксембург поставив в Україну безпілотники чеського виробництва. Про це повідомило Міністерство оборони Люксембургу. У відомстві кажуть, що Люксембург передав Україні 6 таких безпілотних літальних апаратів. Ці безпілотники Люксембург закупив у рамках військової допомоги українським збройним силам. Така модель БПЛА має максимальну злітну масу 150 кг, час польоту до 15 годин. Дальність від наземної станції 200 км, а загальний діапазон безпілотника сягає 2000 км. Унікальна особливість цього БПЛА – корисне навантаження 30 кг і можливість роботи на великій висоті. Вбудована система автопілотування забезпечує повністю автоматизований зліт, посадку та автономне виконання плану польоту. Уряд Франції на даний момент вже надав Україні військової підтримки на 500 мільйонів євро. В перелік переданого озброєння входять, зокрема, дві батареї зенітно-ракетних комплексів «Crotale NG». Зенітно-ракетний комплекс «Crotale NG» має відмінні характеристики для боротьби з літаками та крилатими ракетами, може знищувати цілі на дальності до 10 км та обстрілювати одночасно 4 цілі. Цей ЗРК озброєний ракетою ВТ-1, що мають радіокомандну систему наведення та можуть перехоплювати цілі зі швидкістю до 1800 км на годину. Зважаючи на те, що Crotale NG стоїть також на озброєнні Греції та Фінляндії, проблеми із поповненням запасів зенітних ракет ВТ-1 навряд чи можуть виникнути. Новий український засекречений безпілотник готують до чергового етапу випробувань. Про це повідомили представники державного концерну «Укроборонпром». На новому етапі безпілотний апарат проведе льотні випробування під дією РЕБ. Підрозділ радіоелектронної боротьби буде намагатися придушити зв'язок з безпілотником. Ці випробування будуть проводитися за дорученням начальника Генерального штабу Збройних сил України. На початку листопада стало відомо, що перші випробування цієї авіаційної важкої машини, яка має 75 кг бойового заряду та летить на 1000 км, вже успішно проведені.
Сполучені Штати Америки організували на території Польщі базу для ремонту західного артилерійського озброєння, яке постачається Україні. Як відомо, Пентагон відправив в Україну 142 причіпні гаубиці М777 калібру 155 мм. Сполучені Штати у рамках програми міжнародної технічної допомоги вже надали Україні понад мільйон боєприпасів до гаубиць. Україна також отримала артилерійські снаряди та гаубиці калібру 155 мм з інших країн. Обсяг фактично виділеного Україні міжнародними партнерами фінансування на покриття дефіциту держбюджету на 24 листопада становив 25 мільярдів 730 мільйонів доларів і ще 1 мільярд доларів на відновлення. Сумарно 71% заявленої ними допомоги на загальну суму 37,5 мільярдів доларів. Як повідомляється, на частку грантів припало менше половини отриманих коштів – 10,5 мільярдів доларів або 39%. Найбільшу підтримку Україні оголосили Сполучені Штати Америки та Євросоюз. Замикають п'ятірку найбільших донорів з обіцяної допомоги Міжнародний валютний фонд, Європейський інвестиційний банк та Канада. Слідом йдуть Світовий банк, Німеччина та Велика Британія. Українська компанія «Ecosoft» відновила роботу та виготовляє обладнання для очищення води. Підприємство «Ecosoft» – ровесник української незалежності. Із 1991 року компанія створює фільтри для очищення води домашнього, комерційного та промислового використання і є лідером ринку. Продукція компанії продається по всьому світу. На новому місці за короткий час компанія організувала виробництво. Не маючи основного обладнання, орендували приміщення та взялися виготовляти хімічні компоненти та загрузки для фільтрів з тих комплектуючих, які замовили у січні цього року. Також запустили складальне виробництво. В одному з міст України на базі художнього професійного училища відкрили сучасний деревообробний навчальний центр. Зазначається, що відтепер учні деревообробної галузі зможуть навчатися на найкращому обладнанні. Обладнання повністю комп'ютеризоване, на ньому можна закласти певну програму. Загалом у художньому училищі навчається понад 500 учнів. Щороку навчальний заклад випускає понад 50 фахівців деревообробної галузі. В Україні звільнили від ПДВ та ввізного мита запчастини та комплектуючі для виготовлення електрогенераторів, а також обладнання супутникового інтернету Starlink. Так, під податкові пільги потрапили комплектуючі для виготовлення енергетичного обладнання, засоби очищення води та засоби супутникового зв'язку до мережі інтернет.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.